Дешеві газіровки за тебе, яка найсмачніша? Кола, Фанта, Спрайт. Кола. Воу, дуже піниться. Друзі, ось так от виглядає. Ну, виглядає як кола, чорна, да і все. Куштуємо. Друзі, ну це було не так погано, як я очікував. Це краще, ніж дешеві лімонади з мого дитинства по п'ятдесят копійок за нуль п'ять. Це трошки краще. Але все одно не вистачає тут кислинки і занадто солодкі. Ну, через те, що не вистачає кислинки. Але насправді не так уж і погано за ті бабки. Фанта! Ой, блін. Пляшка дуже м'яка, реально. Дешева м'яка пляшка перекинулась, бачили, да? Ось так от виглядає. Трошки, як на мене, світліша, ніж Фанта. Куштуємо. З фантою та сама біда, що і з колою. Не вистачає кислинки і занадто солодкі. Хоча сам смак апельсину реально класний. Прям насичений смак апельсину, схоже на апельсин, і нема ось цього хімозного після смаку. Е, в принципі, десь вони мені були по смаку на рівні. Спрайт. Ой, блін. Блін, пляшки такі м'які, що ужас, нормально налить неможливо. Ну, блін, прозорий да й прозорий, не зелений, як пляшка. Куштуємо. Ммм. Друзі, а спрайт класний. От спрайт самий збалансований з всіх по кислості і по солодкості. Реально достатньо і кислинки, і достатньо цукру. Блін, сто відсотків перемагає спрайт за тебе.
Який сидр найсмачніший? Саммерсбі. Дуже і дуже світленький. Куштуємо. Це класика, це яблучний сидр, має приємний яблучний смак, в міру солодкий, газований, майже не відчувається ніяких тут ОБ. Приємний за смаком, мені він дуже подобається. Кіс. Це ж яблуко? Блін, груша. А як так, що я дебіл вообще купив? Тільки зараз я поняв, що я купив грушу. Все одно, скуштуємо. Цей сидр не дуже насичений за смаком, має невеличкий присмак, от я відчув трошки присмак груші, навіть не смак. Просто як якась водичка, і після він стає трошки гіркуватий. Роял. Куштуємо. Роял от має яблучний смак, має смак яблучного соку навіть. Але це смак загравшого соку. Мені Саммерсбі подобається через те, що це дуже яскравий, насичений яблучний смак. А тут сильна гіркота. Сібір! На банці пишуть солодкий смак. Зараз побачимо. Куштуємо. Дуже схожий на Саммерсбі. Є насиченість, є солодкість, є яскравий яблучний смак. Він мені так само дуже сподобався. Апс. Куштуємо. Апс дуже смачний. Це, напевне, самий насичений смак у сидрі Апс. І він реально схожий на той смак, який має бути у сидра. Спершу солодке-солодке яблуко, після того іде якась така бродяча оця от гірчинка, взагалі не відчувається ніякого ОБ. Найсмачніший Апс. А на друге місце Саммерсбі і Сібір.